П'ята ранку. Ми виїжджаємо. Але у нас запльот з цим довбаним прицепом. Не купляти ніколи українське гімно. Ну скільки раз я собі це казав, купив я цю шнягу. Відколи я її купив, відтоді в мене з ним проблеми. Проводку вже всю поміняли, що тільки не робили. Я включив правий поворот, в мене працює лівий. Я включаю лівий поворот, в мене працюють два повороти. Коротше, в мене так все весело, що я вже просто не знаю. Тут на машині пропадає, от єле-єле воно душа в тілі. От ледве-ледве воно моргає. Коротше, це якийсь повний треш. Воно, по-перше, гниє все. Коротше, от. І так всюди, по всьому корпусу. Прицеп новий. Стояв там, три рази виїхав. О, ну як так? Ну як так? Андрій Масрана, чи як тебе там звати? Не знаю, то одні нерви. Я ту вивіску десь викинув нахер. Зробили з консервної банки. При... Пра... Прагматек. Та коротше, якусь херню наліпили, десь в підвалі зробили. Не знаю, їду. Їду, буде штраф, то буде. Бо додому вже не поїду, не хочу. От так що ми погнали. Чекайте, бо ми не сказали, куди ми їдемо. Куди ми їдемо?
Яворівський кар'єр.
Давай маньо-мньо. Світ, куди ми їдемо, Світ?
Яворівський кар'єр.
Та ти що, серйозно? А Бахвату не хочеш?
Ні.
Давай десь в Болгарію. Добре, їдь.
Ну що, шановне панство, ми приїхали на наше місце, де ми завжди були. Тут вже віджала хтось територію. Тут раніше можна було собі заїжджати теж і туди, і сюди. Ну і тут така ситуація. Така ситуація дуже, дуже весела. Я не знаю, як я маю сюди заїхати. А що ти, мені вже це не подобається, бачу. Так весело почало з тим прицепом і тепер так само воно, бачу, йде до, до завершення. Ой, щоб ми зараз ще на баку то не поїхали звідси. Бо я просто по цій жижі я не проїду. А чекати, поки воно підсохне, то тут можна довго. Ну, якось так. Вирівняли машину більш-менш, щоб хоча б коли спиш. Ну, все рівно вона трошки так, бачите, трошки так стоїть. Але зараз у нас ще є одні, то ми домкратом підрівняємо. Подивимося. Тож єдине, може сонце нам трошки закривати сонячну панель, яка знаходиться там наверху. Ну, таким макаром воно так буде. Отак. От. Зараз ми її задомкратимо і трошки вирівняємо. І вже, щоб коли заходимо, щоб вона не плавала машина. Погнали, будемо піднімати. Є електричний домкрат, але ми забули подовжувач на прикурювач. Сміємо. А воно спускає. Made in AliExpress. Навіть якщо швидко качати, зразу сильно спускає. Знайшли місце. Пробуємо. Він, правда, на такі нагрузки не розрахований зараза. Ну як я маю його підняти, скажи. А цю сторону мені пару сантиметрів не вистачає.
Блін.
І він пускає. Скільки він? Три тонни, а машина має три з половиною. Це якщо вона вже максимальна, але вона зараз то не максимальна. То чого він тоді вимахується?
Проба номер двадцять два. А то так, якби такий, знаєш, закон подлості. Дивись, от мені буквально міліметр не хватає, щоб його туди забити. А я буду його пхати. О! Все по феншую. Все як ти любиш, але тут прям як на морі. Не знаю, чути вам чайок. Вони там так кричать. От, ну а ми вже п'ємо кавусю. Човен вже витягнули. Тихенько розкладаємося. Тут зараза дуже сильні водорослі. Якщо кидати, то аж там кидати на ніч. А я не зможу там, бо тут місцевий бомонд, напевно, буде цілу ніч бухати. От. А тут я навіть не знаю, як я. Ну, якось буде. Бачу, далеко йдуть, метрів п'ятдесят водорослі йдуть. Ну, але надіюсь, що спасе човен. І пані Світлана може брати таку кормушки, запливати, там лишати, та, Світ? Замість кораблика, ні? Ну все, тоді все. Питання вирішено. Ось такі, шановне панство, у нас пройшло десь півгодинки на макуху. Такі красені, бачите? Ну, правда, рослинки там, водорослі просто. Це щось неймовірне. Поки я витягну, думав, той патик зламаю. От, ну але наразі поки є щось. Ну що, вийшов я на воду. От, зараз буду пробувати. Тут поки без мотора. Ну, водорослі тут просто капець. Якщо подивитися, ну я не знаю, там метра три, може і більше вони. Так ідуть, що вже одну снасть обірвав. То, що кидав на макуху. Поки беру оберталочку хочу. Ну, це така сама фартова вона. Такого макарону. От, але мене зразу несе. І кудись так. Ну тут і глибини теж тут по десять метрів, по п'ятнадцять. Але хижак, видно, гуляє, він мальочка підганює трошки такі. Не знаю, чи камера передасть, але тут такі плотва така плаває з ладошку. Ха. А я думав окунця взяти на силіконочку. От, а воно за ним гуляє. От що я тепер шкодую, що я не взяв опариша. Але хоча якби зараз то почалося, ух, яка там плотва бита така перекушена плаває. От, то якби взяв опариша, то би зараз сидів це з цією сралькою би тут дергався. Коротше, це не варіант, треба на рибні місця туди далі йти.
О, пані Світлана взяла, психанула. І пів тазика котлет нажарила. Чекаю, поки сонце зайш трошки сяде. І візьму вас з собою туди десь там. Підемо, до кінця поганяємо. От. Думаю, включу камеру, бо вже пару ударів є. От сонечко тільки сідає. І от, а то кидав, кидав. За сорок хвилин ні одного удара. Вже поміняв декілька місць. Ми тут, напевно, сьогодні самі залишимося. Бачу, людей вже нема. Ще якісь приїхали зробити фотосесію. Ну, то цей яворівський кар'єр, він завжди якийсь такий дивний. От я тут під берег кидаю, а от там десь на глибині, ну там вже десь двадцять-двадцять п'ять метрів. Ну, ну такі от паці взяло, так от скочило так якось. Не, не зрозуміло, я не зрозумів, що то за риба. Ну, я, ну там більше десятки, це точно. Взяло собі, скочило так. Там, але ну видно, що, що збоку ще якийсь мальок розігнав. Хрен його знає, що це таке. На такій глибині і... Блін. Товстолоб навряд чи тут є. Хто тут буде товстолоба запускати? Да. А покльовок нема. Таке видно, якийсь там дрібний окунь іде за блісною, вже скільки перепробував. Оберталочок, і коливалочок, і воблярів, що тільки не пробував, ніфіга. А ще якусь шнягу пробує, яка постійно путається. От. Так що цікаво, цікаво. Молодець, куди? Та тут, по-перше, все дерева ростуть такі, з-під землі ще позалишалися, коли затоплювали. Потім глибина там більше двадцятки. Та як там ловити? Я не знаю, як там ловити. <coughs> Хіба десь треба ниряти чи що? Але теж на двадцятку хто нирне. Тут же вон дайвер розбирається. Коротше, зараз всю рибу розпугаю. Вночі ніхрена не зловим знову, ні, пані Світлана? Що, тягнемо того човна десь аж сюди. Тася? Сьогодні добре їв?
А тазі котлет хто спер? Самі впали? Та-та-та. Є риба, є, виходи є риба. Вона підливає адреналіну, а толку, блін. Ну, Світлана помогла. І ми вже на березі. Хочу в четвертій годині вийти сьогодні зранку. А то з цими доїздами цілу ніч не спав. Там якісь теж тіктокери, блогери. От. Баби полуголі. І мужик з камерою біля них скатить, скаче, як чорт на ладані. Ну, але продають комусь мрію. Добре, ми пішли спати. Всім доброго ранку. Ну, ми як завжди проспали. Я. Тут вже по п'ятій. Тут от рибаки вже є. От, правда. Ну, цього щось покльовує, а там він малька тут під берегом набрав. Пішов туди на окуня, щось там мудрує. От, а я зараз теж виходжу на воду. От, буду пробувати шукати її. Не знаю, вже другу батарейку всадив. І вона, ну, тут, тут якийсь просто тут, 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 тут все кишить, він, він ганяє, і я не можу підібрати приманку, і все, я вже і коливалочки, що тільки. Ви тут там все, взагалі, якби варилося. Чайк теж жор почався, окунь заганяє малька під самий верх. Ой, блін. Ну то, мабуть, всюди. Кругом човна тако всюди. <laughs> Ой, ні. А. А. Тут, коротше, це, вже чайки наїлися, риба наїлася. <laughs> Я один голодний сижу, йоханий бабай. Ну, зараз ще почну. Мені таке враження, що вони зараз почнуть вже в човен заскакувати. Та ладно. Так, давайте я ще щось буду вам підбирати. У мене є багато всього. Я зараз попробую все, що мав. І потім скажу, що тут риби немає. Я вам мушу це показати. То якийсь звіздець. Або то вже такий дрібний окунь на палець. То дивись, що робить. І там, і тут, і тут. Дивись, прям от, от. Риба, я тут, алло. То як так?
Та вже би хоч мав за хвіст десь, напевно, засікти, чи що? У мене вже спина болить повертатися, я, вона, вона то там кинеться, <laughs> туди я. Ой, ди, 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 ди. Та? Я би сказав вам, що я про вас думаю. Я вже навіть назад не повертаюсь. Зараз я почну руками ловити, напевно. О, вже, вже взяв стандарт, малесенький, все, дрібнесенький, красивесенький. Ну куди? О, вже в писок є, вон там воно ходить. О. Все, мене окружило, все. Засада. Та хоч щось вам покажу. От такий. Таким макаром. Що є? Бач, я зайнятий, що ти кидаєшся тут? Таким макаром на чорчика вона бере.
Боже, що там?
Та окунець дрібний. Поки нічого нема. Хе-хе. Два дня рибалки. <laughs> А, давай, гриби звідси. Приплили ми до чайок на острів. А вони тут на яйцях, на гніздах сидять. І досить агресивні. Якщо зараз ближче підплисти, то почнуть какашками закидати.
Так, я
Чекай, бо я чуть чайку не попав. Та не треба поки якорами так.
Але хочете залізти на їх острів.
Тут
А, то ще й дикі гуси тут є, дивися, то дикі гуски ходять. Цих дві. У них тут гнізда.
Угу. А вони всі полетіли, да?
Ну, бажано сюди не заходити, щоб не тривожити їх, бо там... А може, ні, то теж гнізда ні, то вони вже відсиділи на гніздах. Юпі!
Так, вони нападають на нас.
Бач, вони ще маленькі, не вміють літати.
А вони кидають.
А от їхні мамаші зараз почнуть нас атакувати.
Давай, давай.
Е, я тебе не чіпаю. Стоп, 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 стоп. Пані Світлана, блогер, каже, я кажу, давай якось відео закінчу. Вона каже, ти собі бубони, мене не чіпай, мене не знімай. Ну, ну що ти за блогер, а? Скажи мені, панство. Ну, шановне панство, значить, ну, закінчили ми цю рибалочку. Риби було трохи було, трохи, трохи плавала збоку. От, е, дуже, дуже класне місце, особливо для сімейного відпочинку, можна з палатками, е, кемпінги там ще, е, парковки ці не, не готові вони ще. От. Але що, я думаю, на наступний рік вже будуть, правда, там вже майже все підготовили. От. А так відпочити є дітям, особливо де покупатися, вода завжди чиста і є місце. От. Ну і не так людяно, трошки то, що далеко людям місцевим від тих сіл їхати, то не так багато, не так багато людей. От. Ну, у нас, у нас така просто, у нас вже от три роки, так, чи скільки? Чи чотири, три? Три роки ми туди їздимо, там раз в рік мінімум ми сюди їздимо. От, і нам, нам зайшло, можливо, вам теж зайде. Геолокацію закину в коментарях, в першому коментарі, може в другому. От, так що якось так, вийшло так, ну, можливо, там комусь не, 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 не сподобається, що там показували, ні риби, ні нічого. Ну, та ми і нікого не збирались там чомусь навчити, чомусь переконати. Ми хотіли просто показати, що ми знаємо, що ми бачимо, і донести це до вас. Так що всім дуже дякую. Маленька вподобаєчка, там якийсь комент. Ну, там щось напишіть, пару слів. Дякую. Погнали далі.